Композитну склопластикову сітку HARDmesh використовують для армування кладки та бетонних виробів як альтернативу сталевої сітки. Композитна сітка позбавлена такого недоліку, як схильність до корозії, що робить її незамінним матеріалом в умовах підвищеної вологи та агресивних середовищ на об'єктах хімічної промисловості, очисних та гідроспорудах. Низька теплопровідність робить її особливо актуальною на об'єктах з високими вимогами до енергоефективності, адже використання композитної сітки в кладці стін мінімізує утворення мостиків холоду, що зменшує тепловтрати. Згідно лабораторним дослідженням, межа вогнестійкості конструкції з сіткою HARDmesh REI 120, що означає здатність зберігати свої властивості при нагріванні в результаті пожежі більш ніж 2 години. Наша сітка виготовляється за технологією спеціального плетіння, де поперечний пруток проходить скрізь повздовжній, з подальшим скручуванням поздовжнього прутка. Це дозволяє збільшити міцність вузлів та запобігти механічних пошкоджень на будівництві, коли сітка розпадається на окремі прутки. Окрім малих діаметрів 2-3 мм, ми виготовляємо сітку збільшеного діаметру 4-6 мм, що дозволяє використовувати її в якості готових арматурних каркасів при армуванні доріг, промислових підлог, фундаментів з низьким навантаженням. Широке застосування серед наших клієнтів композитна сітка отримала для укріплення покриття паркінгів, пішохідних доріг. Суттєвою перевагою композитної сітки є її легкість в 6 разів легше за метал, що полегшує розвантаження, мінімізує використання додаткової техніки та значно скорочує час монтажних робіт. Композитна сітка від заводу «Імператив» має два варіанти виконання – це карти та рулони шириною до 120 см. Хочемо додатково відзначити, що при розмотуванні рулонів сітка повертається у свою вихідну плоску форму, чого не можна сказати про металеву. Ми виготовляємо композитну сітку з дотриманням усіх вимог до якості сировини та контролю готової продукції. Сітка HARDmesh відповідає нормам будівельної документації, пожежної та екологічної безпеки. Обирайте композитну сітку від заводу «Імператив». Це найкраще рішення для вашого будівництва.